Короче, ось така картина. Мурано двигун у нас стоїть через сутки на землі. Зазори по тій голові, де були пропуски запалювання. Ось, бачите? Хто розуміє, той розуміє, що тут зазорів, можна сказати, нема. сто відсотків вона троїла. По цій причині. Потім, потім клієнт каже, що купив цю машину, двісті міль було в Штатах. І це його весь власний пробіг. Але все одно десь тут неправда, хтось когось обманює. Або ці всі шістдесят вісім шістдесят сім тисяч на ній жорстко навалювали, або він обманює. По ГРМу тут більше, ніж шістдесят вісім. Бачите, наскільки зубців виліз натягувач. Тобто, тобто майже як у двохсоттисячної Інфініті. Тут двісті на спідометрі. І приблизно так само натягувач був вилізший. Потім шістдесят сім тисяч. І оця подушка двигуна, отам всередині ми заглянули, обірвана, ну, тому що вібрація була така досить сильна. Я механіку сказав оприділити причину вібрації. От я знаю, що першу рве оцю і он ту подушку. Тут теж подивимося, скоріше всього, що з нею там не все добре. Тобто тут два варіанти. Або шістдесят вісім безбожних тисяч навалювання, або не шістдесят вісім тисяч. Ну, десь так. Коротше, регулюємо клапана. Цепочку, можливо, не будемо ще міняти, тому що тут у нас економ-економ варіант. Навіть подушок не хоче міняти, обірваних. Аби тільки, аби тільки не троїла. Ну, побачимо, може ще щось поміняємо, я маю на увазі подушки. А от цепочку навряд чи будемо міняти. Не хоче людина, інші плани в нього в житті. Поїхав Мурано з відрегульованими клапанами. Все класно, дуже клієнту сподобалося. Каже, що вона не, ніколи так не їхала. Тільки одна подушка від Мурано залишилась, от передня. Обірвана повністю. І виникає питання, як так, шістдесят сім тисяч, прогорівші клапана і обірвана подушка двигуна. Щось мені здається, що там все-таки було щось скручено. До побачення, підписуйтесь, ставте лайки.